Американо-канадський тип рутовського вулика. Пару днів назад поставлений рутовський корпус і вверх підняті дві рамки з розплодом. Зараз гляну результат. Ну от. Не дві, а три рамки. Чи дві рамки? Ні, дві рамки. Рамка між ними забудовується і ті теж відбудовуються чітко. Тут матка 2020 року. Дочка Б-74. Ідеальний розвиток. Це сьогодні 6 чи 7 травня, не можу сказати точно. Гляну тепер, як тут йде відбудова. Трошки стрьомно. Але я без димаря, без сітки, без нічого. Зараз. Так. Ну все. Да, да поможе, вкусила, сука. О, блін, які сволочі.